Це відео буде дуже простою відповіддю на дуже складне запитання. Часто ми задумуємося, чому так багато людей схильні займатися вкрай дивними для нас і контрпродуктивними речами. Наприклад, ставати прихильниками дивних вірувань і відвідувати секти. Банальний приклад, весь свій час приділяти риболовлі, також при цьому витрачаючи всі вільні кошти. Люди стають ігроманами, алкоголіками, і при цьому вони настільки прив'язані до цих занять, що віддають за це найдорожче – час свого життя, або навіть це може їм самого життя вартувати. Відповідь дійсно дуже проста. Вона лежить в нашій глибинній природі. І наше природнє бажання – це бути задоволеним, бути щасливим. І кожен в міру свого розвитку шукає це задоволення, це щастя. Відповідно, якщо в нього немає чистих достовірних знань про те, що таке я, що таке цей світ, як це так зване я може бути об'єднане з цим світом, і тоді вже мати оце чисте задоволення, він наражається на небезпеку попастись в безліч розставлених навколо пасток і провадити своє життя абсолютно в деструктивний спосіб. Коли нам тільки здається, що ми отримуємо задоволення, а насправді ми витрачаємо наше життя надармо.